Чому вона не хворіє, чому її діти не хворіють? Розповідай.
Для того, щоб не хворіти, треба займатися собою щохвилини. І це не егоїзм, це абсолютно здорова ваша відповідь на це життя. Мені було дуже цікаво, коли я робила різні експерименти зі своїм тілом, в один момент прийшла до голодування, мені було цікаво, то що ж таке трапляється на фізіологічному рівні у нашому організмі, що дає, ти не їси, так? А в тебе енергії набагато більше, ніж до голодування. Знайшла таке слово, як аутофагія. Це саме основа, і вона запускає процеси очищення, оновлення і розкриття отої кожної нашої клітиночки. В нашій клітиночці є мітохондрії, енергетична станція. Інтервальне голодування – це для мене зараз і для моєї родини основа нашого раціону, <laughs> основа нашого життя. Коли ми даємо нашому організму відпочинок, він сам себе лікує.